Всім привіт! Мене звати Ігор. І сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з розвиваючими книжками з українською озвучкою від компанії виробника україномовних іграшок Т К Union Group. Якщо ви не бачили попередній огляд, посилання я залишу у підказках. В руках у мене книжка «Абетка», яка має багатий функціонал. Вона виконана з якісного пластику, який максимально безпечний для дітей. Книжка працює у п'яти режимах. Перший – це вивчаємо алфавіт. При кожному натисканні на клавіші озвучуються літери українською мовою.
А, Б, В, Г, Г, Л, Р, Т, С, Х. М'який знак.
Наступний режим – вивчаємо слова. Щоразу після натискання на кнопку відтворюється слово, що починається на літеру поруч.
Вивчаємо слова. Зебра, гудзик, парасоля, щітка.
Третій режим – вивчаємо цифри, кольори та фігури. На кожній сторінці поряд із словами та літерами знаходяться цифри, кольори або геометричні фігури.
Чотири, п'ять.
І щоразу при натисканні на кнопку вони відтворюються залежно від сторінки.
Жовтий. Прямокутник. Зірка. Трапеція.
Наступний режим – вивчаємо віршики. При натисканні на будь-яку кнопку відтворюється віршик українською мовою.
Слухаємо віршики. На глобусі, як на долоні, країни, ріки та моря солоні.
І п'ятий режим – це іспит. На панелі є кнопка, яка активує питання, на яке потрібно відповісти. Воно змінюється залежно від сторінки.
Знайти один. Ти молодчинка. Це правильна відповідь. Знайти. Знайти О. Ти молодчинка. Знайти я. Вибач, але це неправильна відповідь.
Усі звуки доповнюються світловими ефектами мерехтливих лампочок. Книга працює від трьох батарейок типу три А. Поставляється книга «Абетка» в яскравій коробці з відкритою частиною. На ній намальовані вже знайомі вам персонажі Біб та Боба. Розвиваюча книжка «Абетка» – це чудова іграшка, яка допоможе вивчити алфавіт, цифри, кольори та фігури, при цьому весело провівши час.